Про те, що питання, яке стоїть у порядку денному під номером сорок сім, обіцяє бути скандальним, було зрозуміло від самого початку сесії. Перед розглядом земельних відносин лірична промова депутата міськради та начальника головного управління Держкомзему в області Світлани Богатирчук-Кривко. Вона попросила обранців голосувати за землю по совісті.
Я хочу звернутися до всіх депутатів. Сьогодні дуже багато спірних питань у нас, особливо земельних. Зверніть увагу, чому в сорок шостому питанні п'ять співвласників, які хочуть отримати в спільну сумісну власність земельну ділянку на вулиці шістнадцятого липня, ми даємо дві сотки, а в сорок сьомому питанні скандальне питання за рішенням суду, де все ж таки багатоповерховий житловий будинок. Бо якщо навіть один власник викупить двадцять квартир в одному будинку, і він буде один власник, будинок не перестає бути багатоповерховим. І ми маємо право дати тим людям, які мають нерухомість, по периметру, меншу площу. І як ми віднімемо від тої суми, наприклад, віддамо їм п'ять соток, чи як ви визначите, бо треба робити це проєктом, це можна буде на аукціоні продати десять соток приблизно. Уявіть собі, яка це буде сума для нашого місцевого бюджету.
Скандал назрівав навколо одного – виділення безоплатно у спільну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку землі на площі більш ніж чотирнадцять соток у центрі Рівного. Їх, згідно з проектом рішення, мали отримати двоє рівнян – Тетяна та Олександр Мамчури. Коли депутати дійшли до цього питання, фракція «Свободи» почала вимагати поіменного голосування, однак більшість їх не підтримала. Тоді троє депутатів разом з невідомими молодиками заблокували роботу лічильної комісії. Через секунду почалась штовханина за спиною міського голови.
Ну, ну, він наривається, щоб звідси...
Це не цирк і клоунада. І він стоїть, і він говорить від
Ні.
Володимир Євгенович, спокійно,
імені громади.
Нар...
спокійно.
Розбазарювання земель – це не є клоунада, це нормально.
На, нарив... Це ж підійшов спеціально, щоб я, за...
Це нормально, правда?
щоб я заїхав з лівої. Ну я ж терплю з останніх сил, розумієте?
Володимир, Володимир Євгенович, стрим...
Це нормально, що розбазарюють землю.
не звертайте уваги. Ну, це ж на, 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 на це вони чекають.
Будь ласка.
Оце вони чекають. Тихо. Це вони чекають. Так.
Шановні.
Діти, покиньте.
Так, шановні. Оголошую перерву на обід.
Да.
Годинна перерва на обід.
Після годинної обідньої перерви лічильну комісію свободівці так і не допускали на свої місця. Знайти консенсус вдалося лише після пропозиції міського голови зняти сорок сьоме земельне питання на довивчення.
Повірте, що я міг би битися і Подивіться на мене, маю здоров'я. Ну я ж не можу приймати в цьому участь, ви розумієте? Мені стидно, мені стидно зараз все, що покажуть по телебаченню. Ви не виграли суд і тепер хочу, щоб це виконало рішення суду. А частина депутатів не хоче цього.
Ось ця чимала територія в самісінькому центрі Рівного навколо старої двоповерхівки і стала причиною такої реакції депутатів у сесійній залі. Коли наша знімальна група вирішила відзняти цю земельну ділянку, навколо чого розгорівся конфлікт між обранцями, сюди приїхало двоє рівнян, які почали перешкоджати нашій роботі. Спочатку забороняли зйомку, а потім штовхнули камеру, від чого вона впала на землю і пошкодилась.
Пожалуйста, не снимай меня, я не хочу. Это моя личная жизнь, я тебе права не давал мне.
Я не
Так.
Забирай.
Ничего не снимаю.
Забирай на.
Можна лише здогадуватись, чому у цих рівнян робота знімальної групи викликала таку неадекватну реакцію. Втім, наразі цей випадок перебуває під пильним оком правоохоронців. Людмила УСІК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».